Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаємо вивчення інтегрованого курсу «Пізнаємо природу». Інтегрований курс «Пізнаємо природу». 5 клас. Авторка Тетяна Коршевнюк. Тема перша. Звідки людина дізнається про природу? Природа – це все, що оточує людину і виникло без її втручання. Наприклад, сонце, місяць, гори, зорі, повітря, тварини, рослини. Їх називають природними тілами і об'єднують у дві групи – живі природні тіла і неживі природні тіла. У твоєму оточенні існують тіла, створені людиною. Їх називають рукотворні тіла або вироби. Наприклад, автомобіль, смартфон, книжка, годинник. Зміни, що відбуваються з тілами, називають явищами. Наприклад, танення льоду, цвітіння яблуні навесні, листопад восени. Пізнавати природу означає отримувати нові знання про тіла і явища. Органи чуття – помічники в пізнанні навколишнього світу. Розглянь малюнок і поясни, які органи чуття та як допомагають пізнавати навколишній світ. А як ти будеш діяти, якщо захочеш дізнатися більше про природне тіло чи природне явище? Мабуть, запитаєш у дорослих, зазирнеш у підручник або іншу книжку, звернешся до інтернету чи виконаєш дослідження, тобто шукатимеш джерела необхідної інформації про природу. Дізнайся про них з наукової довідки. Джерела інформації про природу. Наукова довідка. Дізнаватися про природу можна з книжок, інтернету, телепрограм і фільмів про природу. Сучасні наукові відкриття і знахідки минулого можна побачити в наукових музеях, на виставках. З природою певного регіону ознайомлюють краєзнавчі музеї. Важливу наукову інформацію про природу отримують завдяки дослідженням природи різними методами. Пізнаючи природу, ти досліджуватимеш природні тіла і явища і отримуватимеш нові знання за допомогою спостереження, вимірювання, експерименту.